Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я вам пропоную створити ось такого чудового їжачка з осінніх листочків та картону. Така поробка може стати чудовою прикрасою для вашої оселі, подарунком чи навіть просто іграшкою. Зробити її дуже легко. Що ж, починаємо! Щоб зробити такого чудового їжачка, вам знадобляться один листок картону А4, того кольору, якого б ви хотіли, щоб був тулуб у їжачка. Звичайна біла серветка, ножиці, чорний фломайстер, звісно ж, клей, ну і як же без засушеного та заготованого попередньо листя, осіннього, різнобарвного та кольорового. Готуємо всі матеріали і починаємо робити їжачка. Спершу нам потрібно взяти лист картону і розділити його навпіл. Перегортаємо його і ділимо навпіл поперек. Прикладаємо кутики до кутиків, прирівнюємо сторони і потім вже притискаємо ось так посередині і розрізаємо. В нас вийдуть дві половинки картону. Беремо одну і малюємо довільну форму, схожу на хмариночку. Це буде підставка для нашого їжачка. Коли намалювали, вирізаємо по контуру. Ось така в нас вийде підставочка. А на другій половинці малюємо тулуб їжачка. Спочатку, погляньте, трішечки відступивши від краю, десь сантиметри 2, малюємо лінію. Потім заокруглюємо цю лінію, як у краплиночку. Можна навіть намалювати ось таким чином. І потім спереду ще домалювати ось такий носик. І далі ось тут провести донизу лінію. Поділити ще цю відстань навпіл і ще раз навпіл. І зараз першим кроком нам треба вирізати. Ось тут починаємо навколо і ось тут закінчуємо внизу. Коли виріжемо тулуб, нам треба буде зробити ось тут надрізи до початку ось цієї лінії. Ось таким чином. І тепер нам треба намалювати око їжачкові.
З однієї сторони можна ще ось так прикрасити. І з іншої малюємо теж око, і можна ось так позначити, де в нас мордочка. І тепер загнути ось ці деталі. Погляньте, першу загинаємо наверх, наступну пропускаємо і другу загинаємо наверх. Далі їжачка перегортаємо і дві деталі, які залишилися, теж загинаємо наверх. Ці квадратики або смужечки нам знадобляться для того, аби приклеїти їжачка до основи. І тепер беремо клей. Погляньте, бачите, як в мене вийшли ось ці кріплення? Намащуємо. Вони розташовані в шаховому порядку. Перегортаємо і прикладаємо ось таким чином до основи. І тепер треба почекати, доки гарно прикріпиться наша форма їжачка до основи, доки висохне клей. Коли основа їжачка тулуба вже трішечки прифіксується, можна починати робити носика. Нам треба взяти звичайну серветку і відірвати половинку, не всю будемо. І ось таким чином спочатку скомкавши і потім покрутивши в руках, в долоньках, наче кульку, сформувати ось такий кругленький носик. Такий чудернацький, не дуже великий. Ось такого десь розміру він буде. Тепер гарненько трішечки як розкрити, теж намастити клеєм і закріпити ось сюди на кінчик їжачкові. Якщо деякі шари відшаровуються від носика, теж їх можна підмазати і ось так ще додатково гарненько-гарненько притиснути. Картон у нас виходить, поміщається як всередину нашого кругленького носика. І тепер залишити, поки носик гарненько присохне, закріпиться, приклеїться. Вже гарненько засох носик, закріпилася основа, можна починати робити кожуха нашому їжачкові. Спочатку треба взяти найбільші, які у вас є листочки, і бажано позрізати їм ось тут хвостики, так названі. Зрізаємо і потім, намастивши клеєм, приклеюємо до основи, так, щоб кінчики листя трішечки визирали за форму нашого тулуба. Ось таким чином погляньте. Наклеїмо, накладаємо листочки один на одного і продовжуємо. Головне правило: спочатку треба приклеїти найбільші листочки, потім на них середні і потім лише приклеїмо найменші. Спочатку приклеїмо найбільші, приклеїмо з двох сторін, із однієї і з іншої. Ось так виглядає приблизно перший шар, найбільші листочки приклеєні. І тепер беремо трішечки менші листочки, теж обрізаємо хвостики і намащуємо і з двох сторін, ось таким чином, трішечки накладаючи, проклеїмо другий ряд листочків. Ось так, щоб вони трішечки накладалися один на одного і створювали ефект такої колючої шубки їжачка. Приклеїмо тут ряд і з іншої сторони теж рядочок. Ось так приблизно буде виглядати другий ряд листя вже середнього розміру з однієї сторони і з іншої. І тепер залишилося лише ось ці прогалинки, які в нас посерединці, теж заповнити листочками. Але тепер обираємо листочки найменші. Теж намащуємо їх клеєм. І ось таким чином всерединці заклеїмо все-все-все аж до ось цього нижнього краю. І з однієї сторони, і з іншої. Ось так приблизно треба найменшими листочками заповнити прогалинки, і ми побачимо гарненьку колючу шубку у нашого їжачка. Тепер наступне завдання. Нам треба створити осінній килимок з листочків, по якому буде крокувати наш їжачок. Нам треба просто заклеїти усі-всі-всі ось цей весь картон за допомогою листочки, натискаючи, намазуючи їх клеєм та прикладаючи. Просто створити осінній килимок, накладаючи листочки різних-різних розмірів. Ось такий приблизно килимок у вас має вийти, щоб складалося враження, що насипались листочки на підлогу, на землю, і їжачок по ним крокує собі в пошуках чогось смачненького та їстівного. Залишилося лише дати гарно-гарно просохнути нашому їжачкові. Залиште його на деякий час, щоб гарно-гарно застиг клей, просох, приклеївся, і тоді можна буде ним користуватись.
Коли гарно все просохне, у вас вийде ось така чудова декорація, прикраса з осіннього листя для вашої оселі. Ось такий чудовий, гарненький їжачок, якого можна поставити і прикрасити ним, наприклад, підвіконня або якусь поличку. Що ж, зробіть собі такого чудового їжачка з осіннього листя та до наступних зустрічей у майстерні чудес.